Станьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, привітайтесь. Добрий день! Сьогодні на заняття до нас завітав хлопчик Івасик і хоче, дітки, вам загадати загадку. Слухайте уважно. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я й сестра моя. Це усе одна сім'я, вірно, дітки. Отже, дітки, сьогодні наша розмова піде про сім'ю, або, як говорять ще, про родину. Сьогодні наш гість Івасик хоче вам розказати про свою родину. Розкажу, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружньо проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії, серце кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до всього схист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшла всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я. Родина – це дорослі і діти, які живуть разом і люблять один одного. Бувають великі родини, а бувають і маленькі. Але найголовніше, щоб у родині один одного любили, турбувалися один про одного та піклувалися. Діти, кожен із вас – це одна маленька людина, але в сім'ї вас називають по-різному. Давайте спробуємо з цим розібратися. Сім'я – це мама й тато. Для, на... Для вас вони батьки, а ви для них донечки й синочки. Для дідуся з бабусею ви онуки. Скажіть мені, а братики в сім'ї – це хлопчики чи дівчатка? Так, хлопчики. А як тоді ми назвемо дівчаток? Так, вони сестрички. Цікаво, у кого з вас є братик або сестричка? Сім'я – це гніздечко любові, тепла для кожного з нас. І в ній панує злагода, повага до старших. Добре, коли родина весела, дружна, міцна, коли діти слухаються дорослих, а дорослі дбають про своїх дітей. Кожен член сім'ї має свої обов'язки. І для того, щоб усі були щасливими, слід всім працювати, допомагати і підтримувати один одного.
Розкажіть, будь ласка, чи ви піклуєтесь про своїх рідних і чим ви можете допомагати вдома? Ось, наприклад, мама готує вдома їжу, а ви можете їй допомогти вимити посуд. Мама слідкує за порядком будинку, а ви можете допомогти розвісити білизну, нагодувати ваших домашніх улюбленців, зібрати свої іграшки. Я бачу, дітки, що ви любите свою сім'ю. Як добре, коли у людини є сім'я. А якщо в сім'ї всі піклуються один про одного, люблять і пишаються один одним, то в сім'ї буде мир, дружба і любов. До зустрічі, малята!